Усім вітання! Це канал Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні у мене для вас рецепт простого і дуже смачного медового пляцка з горіхами – гостинець. Пляцок виходить дуже ніжним, а коржі м'якими і вологими. Друзі, а якщо ви шукаєте нові смачні та оригінальні рецепти, щоб здивувати рідних та близьких, завітайте на канал Це СМАЧНО. Тут представлені прості рецепти з усього світу, які ви можете легко повторити у себе вдома. Канал Це СМАЧНО зовсім новий, тож підтримайте його підпискою із дзвоником та чекайте смачних новинок. Медовий бісквіт з горіхами. Три яйця збити з цукром сто грамів. Загалом на два бісквіти нам потрібно сто шістдесят грамів вершкового масла або маргарину і двісті грамів меду. Підігріти, щоб масло і мед розтопились. двісті п'ятдесят грамів борошна змішати із содою одна чайна ложка. Розділити медову масу на дві рівні частини. До першої додати сто мілілітрів сметани, розмішати до однорідності. Можна ще трохи підігріти, щоб сметана добре розійшлась. Замісити тісто. Спочатку просіяти половину борошна, перемішати злегка. Влити підготовлену медову масу, знову трохи перемішати. Всипати п'ятдесят грамів тертих волоських горіхів. Перемішати. Просіяти решту борошна, перемішуємо тісто до однорідності. Вилити тісто у форму з пергаментом, розправити, випікати при сто сімдесяти градусах тридцять хвилин. Медовий бісквіт з горіхами і какао. Процес замішування тіста аналогічний. Спочатку збити три яйця з цукром сто грамів. До розтопленої медово-масляної маси додати сто мілілітрів сметани і дві столові ложки какао. Перемішати і трохи підігріти, щоб продукти добре об'єднались. двісті сорок грамів борошна змішати із содою одна чайна ложка. До збитих яєць просіяти половину борошна. Трохи перемішати. Тоді влити медову масу, знову трохи перемішати.
Всипати п'ятдесят грамів тертих волоських горіхів. Просіяти решту борошна. Перемішати до однорідності тіста. Викласти тісто у форму з пергаментом. Випікати при сто сімдесяти градусах тридцять хвилин. Крем. шістсот мілілітрів молока закип'ятити. Окремо змішуємо сорок грамів кукурудзяного крохмалю, дві столові ложки борошна, сто тридцять грамів цукру і сто мілілітрів холодного молока. Влити суміш у гаряче молоко і заварити пудинг, увесь час мішаючи ложкою або вінчиком по дні каструлі. До гарячої завареної основи додати сорок грамів білого шоколаду, розмішати, щоб шоколад розтопився. Накрити пудинг плівкою і відкласти, щоб остиг до кімнатної температури. М'яке вершкове масло двісті-двісті п'ятдесят грамів збивати, потрохи додаючи заварений пудинг. Крем готовий. Збираємо пляцок гостинець. Кожен бісквіт розрізати на два. Змастити кремом, чергуючи медові бісквіти з горіхами та какао і медові бісквіти з горіхами. Змастити верх і боки пляцка кремом. Залишити на годину при кімнатній температурі, тоді покласти пляцок в холодильник на ніч. Прикрасити на свій смак. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.